три тисячі чотириста гривень, і ти маєш М Т на максималках. Пояснюю чого. Це не просто інтеграл, це інтеграл із вбудованими сонцезахисними окулярами, щоб вам було зручно їхати проти сонця. Має товстий надійний візор, який е, стійкий до царапин, в комплекті з яким іде пінлок, що не дозволить навіть при самому жорсткому бодуні вам запотівати в цьому візорі. Отже, це якісний шолом, який має всі сертифікати якості S E двадцять два нуль шість та D O T. Це найсучасніші сертифікати безпеки та якості. Дана модель має в собі також зручну, м'яку і дихаючу підкладку. Окрім цього, перевагою даних шоломів є те, що до їх можна докупляти візори різної тонованості. Можна купляти окремо кріплення для візорів, окремо візори для окулярів, безпосередньо підкладки і навіть застібки. В нашому магазині, до речі, вони також є. Це індійський виробник, який імпортує безпосередньо бренд, який імпортує паралельно К Т М, Husqvarna і GasGas в Україну. Це AXOR. Візуал дуже крутий, адже має чудову спортивну форму із спойлером. Е, Для тих, кому це не подобається, його можна зняти і вставити спеціальну заглушку, яка йде в комплекті із шоломом. три тисячі чотириста гривень, повторюся, але шолом бомба.